З комашками пограємо, дні тижня пригадаємо. Назвіть, друзі, комашок, що сидять на лужку. Це жучки сонечка. Скільки їх? Порахуйте. Вірно, 7. Кожен жучок сонечко – це день тижня. Скільки днів у тижні? Також 7. Давайте розбиратися, як називається кожне сонечко за днями тижня. Зверніть увагу на чорні цяточки на жучках. Треба цяточки порахувати, жучка днем тижня назвати. Скільки цяток на першому сонечку? Одна. Як називається перший день тижня? Понеділок. Отже, перше сонечко зветься понеділок. На другому сонечку скільки цяток? Дві. Це сонечко зветься вівторок. На третьому жучку рахуємо цятки. Три. Третє сонечко називається середа. Скільки на четвертому? Вірно, 4. І це в нас сонечко четвер. А на п'ятому сонечку скільки цяток? 5. Як ми його назвемо? П'ятниця. Перші 5 днів у тижні ще називаються робочими днями. Дивимось далі. Шосте сонечко. 6 цяток. І воно зветься субота. Скільки на сьомому сонечку цяток? Так, 7. Називаємо сонечко неділя. Субота і неділя ще називаються вихідними днями. Гарна робота, друзі! Пригадаємо, друзі, поняття сьогодні, вчора, завтра. У цьому нам допоможуть дні тижня. Треба розсадити сонечок відповідно до понять сьогодні, вчора, завтра. Сьогодні середа. Це жучок сонечко з трьома цяточками. Визначимо її сусідів. Який день був вчора? Тобто перед середою? Вівторок. Який день буде завтра? Тобто після середи? Четвер. Граємо далі. Сьогодні п'ятниця. Вчора був четвер. Завтра настане Субота. Сьогодні неділя. Який день був вчора перед неділею? Субота. Який день настане завтра після неділі? Понеділок. Сьогодні вівторок. Вчора був понеділок. Завтра настане середа. Супер! Впорались із завданням.